Вітаю, мої любі! Сьогодні ми поговоримо про старший аркан і енергію старшого аркану дев'ятки – це відлюдник. Дивіться, як він виглядає у мене на картинці. Казка така. Починаємо. Казка про енергію аркану дев'ятки – це відлюдник. Це як вчитель-мудрець. У горах, де панувала тиша, жив старий відлюдник. Його єдиним товаришем був ліхтар, що світив уночі. «Чому ти не можеш серед людей?» – запитав юнак, що випадково зустрів його. «Тому що істини не знайти в галасі. Щоб почати світло в собі, потрібно навчитися бути наодинці з тінями», – відповів відлюдник. Відлюдник – це символ внутрішнього пошуку, мудрості і самопізнання. Він нагадує, що іноді треба зупинитися, заглянути в себе, щоб знайти відповіді. І я хочу до вас донести, що мудрість всередині себе. Коли ви в метушні, ви не можете повноцінно оцінювати або прожити якусь енергію, якщо ви не пізнали цей старший аркан мудрості, відлюдник абстрагувався від усього, від усього Всесвіту, і в нього лише є тільки лампа. І він пізнав мудрість, самопізнання. Інколи потрібно зупинятися, заглянути всередину себе. І тоді знайдуться всі відповіді. Ось така карта. І я думаю, що ці образи, ці казки вам покажуть, як швидко запам'ятовувати, стануть прекрасною частинкою вашого уроку, цього життя, вашого самопізнання і вашої глибини душі. До нових зустрічей, далі буде.